Про батька і вірного сина. Японська народна казка. Давно колись жив собі син, дуже вірний своєму батькові. Та з діда-прадіда був у тій стороні звичай відносити в гори і залишати там батька або матір, коли їм сповниться шістдесят років. За недотримання того звичаю місцевий вельможа жорстоко карав. І от настав час і цьому синові нести батька в гори, бо сповнилося йому шістдесят. Тату, простіть мене, благав крізь сльози син, вирушаючи в дорогу з батьком на спині. Довелося йти крізь темний ліс і бамбукові зарості. Син помітив, що батько раз у раз ламає гілки з дерев, і захвилювався. Тату, навіщо ви це робите? Щоб ти дорогу назад знайшов і щасливо повернувся додому. Який жорстокий звичай! Як же мені покинути такого доброго батька? Подумав син і знову заплакав. Не плач, сину, не плач. Мені теж довелося віднести твого діда у гори. Не докоряй собі, ти ні в чому не винен. Це вельможа підтримує такий поганий звичай. Син засмутився ще більше, а потім сказав: А чому це я повинен лишати вас, тату, в горах? Я ні за що цього не зроблю, навіть якщо мене чекає найстрашніша кара. Як сказав, так і зробив. Повернувся додому разом із батьком. А щоб люди не знали, заховав його у погребі за хатою. І потай носив йому їсти. Одного разу вельможа звелів своїм підлеглим сплести з попелу мотузку. Та хоч як люди сушили собі тим голови, нічого не могли придумати. Добрий син теж не знав, що робити, і звернувся за порадою до батька. Це ж так просто, відповів той. Спочатку треба сплести мотузку, а потім покласти на дошку і спалити. Син вчинив так, як сказав батько, і приніс вельможі мотузку з попелу. Оу, чудово придумано, похвалив вельможа. Іншого разу вельможа передав хлопцеві гладко обстругану палицю і звелів визначити, з якого боку був корінь. Хлопець думав, гадав, у розумних людей розпитував, та все марно. Тоді звернувся за порадою до батька. Це ж так просто, відповів батько. Кинь палицю у воду, і там, де вона зануриться глибше, буде корінь. Син поспішив до вельможі, а той питає його. Ну як, здогадався? Здогадався. Треба кинути палицю у воду, і там, де вона зануриться глибше, буде корінь. Правильно, ти розумний хлопець. Наостанок дам тобі ще одне завдання, сказав вельможа і велів зробити барабан, який гудів би сам по собі. Ох, і важке завдання, подумав хлопець і подався до батька.
Це ж так просто, відповів батько. Принеси з лісу бджолиний рій і купи у кушніра дві шкури. Син зробив так, як звелів батько. Приніс з лісу бджолиний рій і купив у кушніра дві шкури. Батько зшив барабан і впустив усередину бджіл. Від легенького дотику пальцями бджоли починали гудіти, а разом з ними і барабан. Зраділий хлопець поніс барабан вельможі. Вельможий пане, я зробив барабан, що гуде сам по собі. Ану, покажи. Вельможа взяв у руки цей інструмент, бджоли загули, а разом з ними і барабан. Чудово придумано, похвалив вельможа. А тепер проси будь-яку винагороду. Тільки спочатку скажи, як ти додумався розв'язати такі складні завдання? Мене навчив цього старий батько, що переховується у погребі, щиро признався хлопець. Невже старі люди такі розумні? Здивувався вельможа. Коли так, то віднині я не вимагатиму, щоб їх відносили помирати в гори. Кажуть, що той син повернувся додому із щедрими подарунками.